Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, хто з європейських політиків в лапках став переможцем у номінації «Тупий та ще тупіше» за підсумками 2024 року. Про що мова? Пам'ятаєте, в кінці 2024 року ми записували відео, де аналізували певні інформаційні перформанси, які влаштували очільник Угорщини Віктор Орбан та прем'єр Словаччини Роберт Фіцо в бік України. Тоді ці дві особи розгорнули потужну інформаційну таку атаку проти України, де звинувачували нас з вами у всіх гріхах та провокували на певні дії. Нагадаю, що Віктор Орбан раптово в кінці року ініціював якусь таку собі подію, яку назвав різдвяним перемир'ям, мовляв, на яку начебто росіяни були готові. Це він зробив після того, як злітав до Трампа, потім поговорив з Путіним, і тут виліз за інформаційний простір з пропозицією різдвяного перемир'я та обміну полоненими. Хоча українська сторона не вповноважувала до таких дій, якісь узгоджені ці дії не велися з українською владою до того. І після такої своєї заяви, взагалі хаотичної, неузгодженої і взагалі незрозумілого змісту, він почав звинувачувати Україну в тому, що вона відмовилася нібито від перемир'я, і російська пропаганда підхопила цей меседж. Звичайно, що це була інформаційна провокація. Другу інформаційну провокацію в кінці року влаштував Роберт Фіцо. Після того, як Україна заявила, що вона припиняє з 1 січня транзит російського газу через свою територію, Фіцо влаштував істерику про те, що ай-яй, це катастрофа для Європи, Словаччина тратить дуже велику купу грошей, і потім заявив, що нібито в приватній розмові Володимир Зеленський після зустрічі в Брюсселі пропонував йому 500 мільйонів євро із заморожених російських активів в знак компенсації за от такі економічні втрати Словаччини. Проте Фіцо інтерпретував ці 500 мільйонів, тобто пропозицію про них, не як пропозицію країні, а як пропозицію собі, і не за компенсацію за газ, який нібито не буде надходити до Словаччини, а пропозицію в вигляді хабаря за те, що Словаччина його особі підтримала вступ України до НАТО. От таких два перформанси влаштували ці дві особи, цих псевдо два європейських політики. І ми тоді аналізували, наскільки це було, ну, скажімо так, м'яко кажучи, нерозумно, наскільки це було наіграно і фальшиво, що, в принципі, аналізували з точки зору, хто ж з них в цій ситуації, ну, зробив найтупіший вчинок. Проте подальші дії цих двох осіб, в принципі, розставили всі крапки над «і», і тепер ми розуміємо, хто переможець у цій номінації. А все стало відомо і зрозуміло після того, як ці два політики таємно від своїх громадян поїхали у відпустку новорічну, там після новорічну, різдвяну і так далі. Тобто не один з них офіційно не повідомив, що він поїхав у відпустку, куди поїхав, на скільки днів і так далі. Все це було приховано. Віктор Орбан сплив випадково у Індії, куди він поїхав із своєю родиною відпочивати. Він зупинився в одному з п'ятизіркових готелей у одному з великих міст Індії. Вартість цього готелю орієнтовно до 300 євро за ніч. Вони мали відпочивати там всією сім'єю десь 2 тижні, тобто його відпочинок обійшовся десь приблизно, ну, нарахували, якщо тільки проживання, до 20 тисяч євро. Можливо, там ще вони витрачалися на якісь поїздки, екскурсії і так далі. Проте тут головний момент не стільки у коштах, а скільки у тому, що він це зробив таємно, ніколи нікого не попереджаючи. І після того, буквально одразу, як він просто перевертав весь інформаційний простір Європи своїми зверненнями про перемир'я. Потім раптом йому це, напевно, наскучило, він поїхав відпочивати. Проте Роберт Фіцо перевершив свого компаньйона по оцих інформаційних перформансах. Чому? Тому що так само після своїх оцих гучних заяв і після поїздки до Путіна 22 грудня Роберт Фіцо раптово зник з інформаційного простору. Вірніше, він був в інформаційному просторі, але наочно його ніхто не бачив. З'явилися певні відео з його зверненнями, де він тоді загрожував українським біженцям, наприклад, що він скоротить допомогу їм. Це його була така відповідь на заборону транзиту російського газу через українську територію і на нібито втрати Словаччини від цього рішення. Потім він погрожував тим, що він там скличе якусь там термінову нараду Євросоюзу, ну так далі, так далі. А виявилось, що всі ці відео він записував із своєї відпустки у В'єтнамі і записував із номеру готелю, де він зупинився. Більше того, журналісти по деяких деталях інтер'єру зрозуміли, що це за готель. Це один з елітних готелів в курортному місті В'єтнаму. І за найскромнішими такими підрахунками, апартаменти площею до 200 квадратних метрів коштували Фіцо 6 тисяч євро на добу. І давайте тепер подивимось, наскільки це цинічно виглядало, коли ти сидиш у номері за 6 тисяч євро, оплачуєш їх з невідомо яких коштів і погрожуєш у своїх зверненнях тим, що Словаччина залишиться без 500 мільйонів євро за відсутності транзиту, а я припиню допомогу українським біженцям, ну і так далі, так далі.
Тобто, враховуючи ці всі фактори, враховуючи аналіз того, що відбулося, і обставини, і кошторис, я думаю, що премію "Найтупіший серед найтупіших" отримав саме Роберт Фіцо, тому що настільки вчинити тупо, напевно, ну, міг тільки бункерний диктатор, коли напав на Україну у 2022 році. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути у курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких от тупих вчинків певних європейських політиків, які маскуються під європейським політиком, насправді є, ну, такими собі російськими завуальованими агентами, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і будьте з нами з каналом "Правда про брехню".